Усім, мене звати Наталя Заполідіс, і сьогодні я вам хочу розказати про таку чудову річ, в яку я закохана, це намитка. Маленька намитка або квадратова намитка, як я її називаю. Ну, на мені вбрана хустка, тут як аксесуар, а головний, головна героїня цього мого відео – це намитка. От так, як я зараз пов'язана, виглядали наші бабці, прабабці ще сто років тому. Це є автентичний спосіб пов'язування намитки для поліщучок і для волинячок. Я називаю для себе цей стиль поліщучка. Отакий, коли тут ніби косо і дуже гарне. Що таке намитка? Намитка взагалі це такий найперший головний убір, який відомий людству з того часу, як було винайдено ткацтво. Як тільки був зроблений перший рушник, і зроблений був такий задовгий, заширокий, щоб можна було їм накрити голову, жінки пов'язували, і чоловіки також на голову. І такий для нас звичний і силует з історії середньої школи. Це отакий силует, коли а, чоловіки з давнього Єгипту, отакі в них тільки були а, смугасті, отак приблизно це виглядало. Наші з вами бабці-прабабці також і таким чином носили. Тут, бачите, є дуже гарні такі китиці, вони є на кожному куті. І намитка від слова наметати, ще її називають перемітка, нафрама в різних регіонах України. І це від слова, ну, намет. Це як ніби така хатка для голови. Ну, для мене це така асоціація. І ніби храм, знаєте, голова в небесах. Голова прикрита, голова має свій храм. От це таке перемітка. Ем, намітка, на відміну від хустки, ем, від мене це не є волосся. Ем, ні. Якщо хустка – це уквічене жіноче волосся, то намитка – це є корона і серпанок. Ну, може, на, на цій моделі цього так не дуже видно, але колись я вам ще покажу, як ще інакше пов'язували. Ем, отже, намитку, перемітку, нафраму поліщучки одягали не вдома, а коли йшли на вулицю, коли виходили між люди, коли це було свято, неділя, тобто це таке святкове вбрання. Бачите, в нас є таке упередження, що хустку квадратову обов'язково, щоб пов'язати, треба скласти на кут, а потім пов'язати її, ну, так як ми всі звикли, але не обов'язково. Будь-яку хустку можна пов'язувати не складаючи, так, а от тільки поклавши на сторону. Далі ви підбираєте оці ваші чудові два решти хвости, загортаєте тут, щоб вам було зручно пов'язати.
І пов'язуєте на голові. Тут є особливість, щоб кутаси гарно лягли, треба зав'язати раз, а потім цей, оцей, що був зверху, ще раз його також наверх. Ну і так от можна лишити. Можна ці китички заховати. Дала у цій блакитній намитці, за що я її люблю, тут є три чола. Тобто от є отакий узір, який ви бачите, можна зробити навскісний, як звичайно ми звикли на кут складати. І ще з другої сторони, з протилежної, там є трохи інше чоло, інший узір. І це дає вам ну, дуже широке, широке поле для творчості. Також таким способом можна пов'язувати не лише скатертки і рушники, <laughs> можна пов'язувати звичайні хустки, маленькі і середні. Коли маленька хустка так пов'язується, надзвичайно красиво лягають тут оці квіти, які звичайно сховані, коли ви пов'язуєте звичайним способом, якщо ви пов'язуєте. Бо може ж ніхто і не носить оцим таким звичайним кутиком назад. Тоді тут дуже гарно. Ці хвости ви не мусите, також є варіант, може ну, не бути китиць, китиці можна заховати, вузол можна зробити меншим, можна не в'язати, а заколоти, тоді тут зовсім буде інша зачіска, і ще можна таку вуха завернути, оці, і заколоти тут такою гарною шпилькою. Тобто варіантів є маса. Ну, це такі от, що я тепер знаю і чим з вами ділюся. Отже, це була намитка у стилі поліщучка, так носили, носили наші бабці і прабабці ще тільки сто років тому. І хусткуйтеся, намиткуйтеся, будьте красиві, ставайте на своє коріння, знайте, хто ви, звідки, як ходили ваші бабці. Побачимося! На все добре!